Вітаю, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Дякую, що завітали на мою кухню. І сьогодні ми разом з вами напечемо ось таких ароматних цибулево-житніх булочок. Спочатку готую опару і для цього у миску наливаю воду, я її підігріваю до температури тридцять сім градусів. Тепер сюди додаю цукор і злегка перемішую. А далі додаю дріжджі. Я використовую зазвичай свіжі дріжджі, тут у мене п'ятнадцять грамів. Можна, звичайно, брати і сухі, тоді потрібно брати у три рази менше. Перемішую, щоб практично всі дріжджі розчинились. Далі із загальної маси пшеничного борошна додаю три столових ложки, борошно у мене вже просіяне, перемішую і далі накриваю мисочку кришкою і залишаю опару підходити на п'ятнадцять хвилин. Підійшла і ось з'явилася така дріжджова шапочка. Тепер сюди додаю сіль, трішки перемішаю і тепер мені потрібна буде ще цибуля, точніше цибулеве пюре. У мене тут була цибулинка, по вазі це було десь сто грамів, і я її потерла на мілку терку. Можна, звичайно, просто у блендері перебити, перекладаю сюди, знову перемішаю. Далі для замісу тіста, окрім пшеничного борошна, мені знадобиться ще й житнє. Житнє у мене борошно також просіяне, додаю його до пшеничного, трохи ось так розмішаю. І далі буду поступово додавати у тісто. Я, як зазвичай, роблю це по декілька столових ложечок. Буду замішувати, наскільки це можливо, поки що ложкою, ну а потім буду вже перемішувати руками. Тісто практично я вже вимісила, додаю олію, можна брати абсолютно будь-яку рослину, головне, щоб без запаху. І її вмішую, тим самим закінчую заміс. В результаті тісто у мене виходить м'яке, але при цьому до рук абсолютно не липне. Ось так його трішечки округляю, повертаю назад у мисочку, накриваю кришечкою і залишаю в теплому місці для підйому. Як чудово підійшло у мене тісто, і я підготувала також уже робочу поверхню, яку змастила олією. І, до речі, руки теж для зручності змастила олією. Перекладаю тісто, трішки його ось так обминаю. За потреби, ось я підготувала собі ще тарілочку з олією, за потреби руки буду змащувати, щоб нічого не прилипало. І далі буду ділити на шматочки відповідного розміру, поки що відкладаю. Тепер з кожного шматочка буду формувати кругленьку булочку. Ось так розплющую, кінці підліплюю до середини, І тепер округлюю. Булочки я сформувала і переклала на деко, яке застелила пергаментом. Тепер прикриваю їх рушничком і в такому положенні залишаю ще на п'ятнадцять хвилин. Після того, як булочки знову ось так трішки підійшли, посипаю поверхню кунжутом. Можна замість кунжуту використовувати абсолютно будь-яке насіння за своїм смаком. І буду відправляти вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися орієнтовно на двадцять п'ять хвилин.
І ось в результаті, які булочки у мене вийшли, і ось я одну розрізала, аби показати, який розмір. Подивіться, наскільки м'яка булочка виходить, дуже-дуже ароматна, завдяки тому, що додавала цибулю, хоча на смак цибуля практично в них не відчувається. Приготувати такі булочки можна собі, наприклад, до домашніх бутербродів або як варіант замість хліба до перших страв. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім хочу побажати миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.